Всім привітики! Ми приїхали до Болгарії. Зараз покажу вам наш номер. Так виглядає ванна кімната. Тут є шкаф-купе, тут кухня, телевізор, друга кімната. До речі, хочу вам розповісти, як ми їхали. Їхали дуже класно. Ми сіли вчора у Львові в 2 години дня, 14:00. І сьогодні в 11 годині ми вже були в готелі. Кордони ми пройшли дуже швидко. Один кордон пройшли за годину, другий ще менше, румунський. Дуже класний автобус був, дуже швидко приїхали. Зраночку йшов дощ, було прохладно, але зараз вже подивіться, вже розвіднюється. Буде тепло. Всім гарного дня!